Доброго дня, ми з України. Продовжую знайомити вас з екзотичними фруктами. двадцяте вересня, прийшла пора в цьому році дозрівати акебії. Ну, поки що оце акебія трифоліата. От самий перший кущ у мене, це двохрічний кущик. Поряд трьохрічний, тут уже висить краще набагато більші плоди. Сорт Бордо. Ну, з усього видно, що це, це буде найпізніший сорт. Ось такі вже плодики висять. Ну і ось підходимо сорт Пальміра. Торік оця кочеришка була розмазана по краям. В цьому році ось такі, бачите, ну дійсно як банани, висить ціла в'язка. І оцей вже десерт починає відкриватись, і це тільки на пальмірі. У всіх сортів він закритий. Тож пальміра може бути, коли вона погодні умови складаються по-іншому, вона прорізана і прилипша до всьої, треба, потрібно шкребувати ложкою десерт. Ну, в цьому році весь десерт, це все, вона тільки-тільки починає фіолетовий колір забарвлюватися. Торік трошки пізніше вже зрізані плоди стали фіолетовими в домашніх умовах. Ну і ось альба. Альба практично жовті плоди. Також дозріла. Ось такі урожай. Сьогодні будемо ласувати, а завтра десертом, а завтра приготуємо вже страву із оболонки. Ну, йдемо далі. Знову пальміра, як бачите, ось така характерна риса у пальмірі. Ці бананчики всередині вони лопають, що могли розкритися разом із цим. Ну, ось бачите, вже більш видно, які вони фіолетові. Ну, гарні плоди. Особливо ось трьохрічний кущ. Весь, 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 весь тут і тріскає. Тут, тут. Бачите, що робиться. Ось які п'ять штук. <laughs> Такий метелик з носом посередині. Ну, оце трьохрічний кущ. Бачите, гарний. Гарна дуже загруженість.
Цікаві фрукти, ну і головне корисні. сімнадцять амінокислот із двадцяти важливих, тих, що можна знайти у м'ясі, можна знайти у цій культурі. Тож, будьте разом з нами і будете дізнаватися ще багато всього цікавого про такий дивовижний рослинний плодовий світ. Слава Україні!